Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі сімнадцятого квітня, і це мій корисний сніданок. Я думаю, що, мабуть, саме швидкий в приготуванні сніданок сьогодні у мене. Е, беру і заварюю чай. Так, з чого чай? Е, вже запах. Ось з цієї рослинки. Це тім'ян, чабрець. Але ж це лимонний чабрець. Дуже-дуже така гарна рослинка. Якщо знайдете насіння, обов'язково посадіть. Так. Супер, супер запах. Так що чай готов буде. Чищу авокадо. Сніданок готов. Взяла відбивну вчорашню з індички, почистила авокадо. Беру хліб, який випікала вчора вранці. Так, я могла щось інше приготувати, але ж хліб є, його потрібно їсти. Так, дуже-дуже смачний хліб з додаванням муки конопель і насіння конопель. Ну, дуже-дуже смачне. Трошки, мабуть, вперше готувала, не зовсім правильно додала води більш потрібно. А так все гаразд, дуже смачно, раджу готувати таке. Так, відео є, як готувати хліб з коноплі. Все, буду снідати. Так, у мене такі нібито крила, так? І чогось вспомнила. Людина не літає, а крила має. Дуже мені подобається цей вірш. А я буду снідати, а потім щось ще розповім. Поїла, гарна така страва, так? Головне, легка, щоб не переїсти. З'їла одну кульку таку хлібну, ще хочеться, так, але ж, але ж, але ж в мене ще десерт є, такий гарний. Так, і до речі, зараз десять годин, я снідаю. Вчора вечеряла в сімнадцять годин. Чому не в вісімнадцять, як завжди? Бо до басейну потрібно було йти. Так що, наївшись, до басейну не можна ходити. Мені було на шість тридцять до басейну, то в сімнадцять я вечеряла.
І, і, і до десяти сьогодні з легкостю все це переношу. Трошки порушила, ввечері пізно прийшла, ще пила чай е, з ромашки і з медом. То нічого. Так. І десерт сьогодні. Ага, до басейну я ходжу. Чого я до басейну ходжу? Бо це приємно плавати, так. І така у мене нагрузка. Все, що я змогла зробити, так, так. Ніякої зарядки толком ще не роблю. Не тренажери. Ну, ви ж знаєте, як себе важко заставити щось робити. Тому до басейну я з задоволенням ходжу. Е, два рази на тиждень. І вам бажаю, так. А що ще я хотіла сказати? Десерт. Десерт ось такий. Не я робила. Я таку красу не можу робити. Так. Тільки не знаю, як достати. Це клубника. Клубника була заморожена. Перемололи її. І сметана. Трошки цукру і желатин. Так, не вийшло, не вийшло, щоб слоями було. Ось хотіли, щоб два слоя було. Ну, бо трошки поспішали. І потрібно більш желатина додавати в клубніку і трошки менш до сметани. Бо сметана добре гусне. Так. А клубника... Яка клубника? Полуниця! Боже, я тут вам нарозповідаю. Не знаю, як достати. Форма трошки не продумана. Так, в таку заливати форму. А доставати як? Я не знаю. Я вже... А, мабуть, просто так ложкою насипати. Ну, а що ж, якщо не продумали? Так і буде. А, мабуть, трошки вийшло. Вау! Все?
Буду ловити кайф так від такого десерта. Так, е, вживайте різноманітне і слухайте мене поменше, <laughs> поменше. Так, я шуткую, як завжди. Так, мене телефон просто телефонує вже, і я поспішаю. Мабуть, хтось хоче мене бачити. Але ж я хочу сказати вам, купила сьогодні, ну, маракуя, це ви знаєте, так? І їсти, і чай заварювати. А це я купила, я не знаю що, але ж я підозрюю, що це дуже-дуже щось корисне. Так, щось воно мені корисне нагадує, тому завтра вам розповім про цю, е, не знаю, що це, плід, про цей плід. Ну, я, я, ну, на дев'яносто п'ять відсотків, так, уверена, що це щось корисне. Так, все. Чай буду пізніше пити. Ходіть здорові, побачимось, па-па.